Друзі, вітаю на каналі Копачі із Полтави. Ми знову виїхали на коп. Це круто. Ми тут бували вже. Знаходили не так давно царські монети, було срібло. Я знаходила там динарій на тій стороні. Серік знаходив лімесного динарія. Дивіться, ми сьогодні з ним вдвоєм. Виїхали на буквально, може, годинки п'ять-шість, подивимось по ситуації. Тільки що попробували, копається дуже важко. Ну нічого, будемо пробувати, будемо щось, щось, щось робити для цього. І так, кому подобається зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте, буду рада. Де буде гарна знахідка, обов'язково включаюся і вам показую. А зараз ходімо за знахідками. Друзі, я включилась через три хвилини, як відійшла від машини. Ось подивіться, де вона стоїть. Я тільки зайшла в ліс, у мене, у мене є знахідка, я маю результат. І притом не простий результат, а вже кругляшок. Зараз переключаюся і вам показую. А, який чіткий, бачите? Я ще його не розпаковувала, ви подивіться. Він в грудці сидить. Цей результат мій, як кажуть. З вами зараз вистанемо разом. Я думаю, що нам вдасться це зробити, так як земелька сьогодні, о, <laughs> підмерша. Що тут у мене попалося? Ну, для початку це непогано. Це радянська монета, більш всього, що. Яка? Щось не фокусує взагалі. Ха-ха-ха. Не бачу нічого. Три копієчки, здається. Три копієчки. Ну, така знахідка на мене тут чекала. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Ну, якось так. Початок гарний, мені це вже подобається. Дивіться, тільки зайшла. Будемо ходити, вихажувати. Ложимо в хабарничку і йдемо далі. Фух, друзі, віддихуюся. Тільки що копала таку яму, мабуть, на півтора штики. Я таке знайшла, в мене тут емоції зашкалюють, я задихаюся від того, що і ту землю лома тільки не вистачає, щоб достати знахідку. Зараз переключусь, вас просто порадую. І ось подивіться.
Ну, мені зразу сигнал був дуже глухий. Ви знаєте, настільки глухий, що я навіть думала, що тут якась шмурть. Але, друзі, я не, не доставала без вас. Є така у мене здогадка, що це якийсь перстеньок. Клас, зараз ми його будемо мити з вами разом. Клас. Просто я очікувала тут щось знайти ще цінне. Тут уже в цьому лісі і, і рядом поле. Скільки всього крутого було знайдено. Тут ми третій раз сьогодні. І так, що це? Гляньте, друзі. Клас. Клас, просто клас. Гляньте, який персень попався. Гляньте. Що це за період? А ну, пишіть мені. Гляньте, який малюнок цікавий. Таке, як середньовіччя, здається. Ну, може й ні. Виправте, якщо ні. Ха. Я дуже рада цій знахідці. Ставте лайкосик. За таку знахідку, я думаю, не гріх поставить. Ну що ж, ідемо далі. Я думаю, тут результати ще здивують сьогодні.
Друзі, хожу вже, мабуть, півгодинки. Сигнали є, але один шмурдяк. І дивіться, що мені тільки що попалося. Нак. Вістря стріли. Дивіться, яке гарне. Шикардосне. Ну, я знав, що тут є скіфи, бо на полі, он поле, он поле, там є скіфська і черняхівська кераміка. У цьому лісі я знаходив динарика лемесного. Так що отакий гарний нак нам попався. Так що підписуємося і пішли далі шукати.
Попалась мені, дивіться, ось така куля козацька. Било сімнадцять, думала вже монета. Ну, нічого, і такі результати є результатами. Як бачите. Йду далі на пошуки. Друзі, у нас є сигнал. А ну покажи, подожди, навідай. Ну, думаю, мідна монета однозначно. Я попробувала її викопати, але ж безуспішно. Ви подивіться, як Серік її знімає. Це треш. Отак ми додовбуємося до монет.
Да. А ну-ка. Що в ямі, да? Бачите, які реалії життя. Ну, є дужче копаються, є так, як зараз. Перед цим я викопувала монети, було трохи легше. Ну, а тут я бачу більш така замерзша земелька. Є. Є, є, є. І що у нас там?
Ні.
Ні. А дзвін був, як нібито монета. Ну нічого. Пощастить в інший раз. Маю такий достойний сигнал, ви послухайте. Ну, як ви думаєте, мідна монета чи ні? Ставте ставки. Зараз викопаю цю знахідку і до вас повернусь. Я дуже здивована. Ви подивіться, я один раз копнула, там вода. Ви подивіться. Гляньте, що мені попалося. Ха-ха. Друзі, кругляшок. Зараз ці водички й помиємо. Та ти що, щось таке, щось таке велике. Клас. Ну так я люблю. Так уже гарно так щось. Ну, що воно таке? Царська монета це триста відсотків, але ж яка? Ахаха. Не знаю навіть, що й сказати вам. Ну, я тут бачу з цієї сторони такий гарний орел, дивіться. Може, це Олександрівська монета Олександра Першого. Дивіться. Да, те точно. Вон написано копійки, чи дві копійки, да. Ну, тільки з роком, звісно, тут це, як завжди, не дуже видно. Якось так. Ну, це взагалі клас. Здивувало. Дуже здивувало. Гляньте, яка гарна. А гурт такий товстезний. Круто. Ну що ж, ходімо далі шукати тут такі монети. Я думаю, що якщо така є монета, то ще є. Ходімо.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Копачі із Полтави. З вами, як завжди, Срібний Сєрік. Був у мене сигнал. <coughs> Дивіться, яка яма. Ще й з водою. Єлі знайшов, викопав. Тільки побачив, зразу включився. Дивіться, який сигнальчик був. А? Зараз попробую помити. Дивіться, який перстеньок. Гарний. Закисший весь, залипший. Ще з якимись візерунками. Якісь гарні візерунки. Хто розбирається, пишіть. Ну а ми пішли копати далі.
Гляньте на ту яму, що я нарила. Гляньте. А там знаєте, що було? Ось така знахідка. Ну, схоже на конину, може, закишу з часом. Ну, а може й ні. Якщо хто знає, то можете мені написати, сказати, яка вже вона в ржавчині вся. Якось так. Ну нічого, це теж результат. Буду ходити шукати далі. Вон, дивіться, Серега пішов мій. Теж шукає. Я включилась до вас з такою новиною. Ви, ви час, час будете просто в шоці. Це зараз буде просто треш. Ну, для початку гляньте, як завжди, у мене все тут. Гляньте, скільки я нарила. Там на глибину, я не знаю, штика півтора, це однозначно. Ну, насправді хотіла просто розвернутися і уйти. Там коріння, там не додовбешся. І ви подивіться, чого я не ушла. Це просто по звуку, скажімо так, навіть не дуже. А тут, а тут <laughs> для початку навіть не знаю, що сказати. Ви гляньте, яка знахідка мені попалася. Я в шоці просто. Гляньте, яка підвіска. Крутезна, просто крутезна. Камінь он. Клас. Друзі, я не знаю. Ну, не розуміюсь, насправді, я на таких речах ще повноцінно. Ну, це, це однозначно щось з царського періоду. Так як ми тут знаходили кучу вже й монет, і такі знахідки всякі були персні. Тобто, я думаю, що щось там, з того періоду. Отут е, за оцим, е, за цією посадочкою, там далі, таким ліском, знаходиться річка і там село. Там в мене Було багато дитинства насправді проведено. І ми сюди вирішили виходити і шукати знахідки. Може ж, тут хтось колись проживав. Ми тут вже не раз копали, знахідки йшли. Ну, ця знахідка мене просто здивувала. Гляньте на це. Я в шоці. Пишіть, хто дуже знається на цих речах. Ви подивіться, в якому вона крутому стані. Я навіть не знаю, з чого вона зроблена. Вона десять била. Я думала, сразу, може, радянщина. Ну, як бачите, отаке попалося. Круто. Просто лайкос. Просто лайкос. Ідемо далі.
Що, друзі, довго не включався і був у мене сигнальчик. Гарний. І що нам попалось? Це срібний крестик. Гарно. Срібло завжди радує. Ходимо. Друзі, був у мене сигнал. Єлі дорився. І що мені вискочило? Вискочив кругляшок. І він мідний. І по формату так. Дві копійки. Микола останній, мабуть. Так, протер я її, але рік я не бачу. Хто бачить, підказуйте. Що, йдемо копати далі. Підписуємося на канал, ставимо лайки, погнали.
Я маю чіткий сигнал, дивіться. Сигнал такий шістнадцять б'є гарно. Так, друзі, я ще не знаходила цю знахідку. Але ж з вами, я думаю, ми це знайдемо. Хо-хо, друзі, дивіться, є результат. Є. Прям так гляньте, в траві воно тут. Ха, клас. Ну, ці моменти, коли його достаєш із грудки або ще так чогось. Це так круто. Да, це він. І що я маю? Зараз подивимося. Бачите, лопатою зацепила. Це радянщина, друзі. Радянщина попалася. І це в нас скільки? п'ять копійок нібито. На, зараз терну в сніг. Так, не роздивишся, скільки точно.
Сніг зараз нам в допомогу. Угу. І що воно мені попалось, зараз витру і скажу. Ну так, це, це і є п'ять копійочок.
Ось, друзі, тільки що була ямка, сигнал, і у мене зразу й був другий сигнал. Викопав я його і дивіться, яка попалася гарна конинка. Давно я її вже не знаходив. Конинка. Що, ложимо в хабарницю і вперед.
Ось послухайте, який я маю сигнал. Ще не копала, тільки провела, почула звуки до вас. Десь тут, нібито. Ну що ж, попробуємо з вами викопати його. Не знаю, чи вийде. Зараз зима і копається дуже тяжко. Ну тут в лісі більш-менш. Так, ще, скажем, можна щось викопати. Не сто відсотків з першого разу, як копнеш. Ну, подивимося, як у нас це вийде. Ой-ой-ой, щось там таке. А ну-ка. Друзі, зараз знайдемо результат цей. Пінпойнтер у мене в машині, як завжди. Тож будемо руками. Фу, йо-моє. Друзі, це монета. Круто. Та ще й в онлайні. Це так рідко буває. Це в нас п'ятнадцять копійок. Друзі, срібло. п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Ні, ну це вообще. <laughs> Я така задоволена, йо-моє, це просто. Гляньте, яка класна вона. Взагалі, як нібито тільки зроблено. Та ти що, помить. Шикарно, просто шикарно. Лайкосик, друзі. Це лайкосик, клас. Я вже, чесно говоря, до машини збираюся йти. Думаю, туди близенько підходить буду. І тут тобі на такий результат, ще й в онлайні. Фух, ну що ж, йду далі, може ще попаде що.
Друзі, був у мене сигнал. Викопав вже його. Давайте подивимося. Дивіться, який сигнал був гарний. Давайте попробуємо знайти з вами. В цій грудці. Оці. О! Монетос. І здається мені, що це срібло. Так, друзі. Так, так. Це срібло. Так, дивіться, яка гарна монетка. Срібло. Ну, є. Довго я ходив, довго мучив, але знайшов. Рік і яка, який номінал Таня вставив в описі. Так що ставимо лайкосики, підписуємося на канал і погнали далі. Друзі, був у мене сигнал. Не скажу, що гарний, ну і непоганий. І десь знахідка в оцій грудоці. Давайте шукати з вами. Що це може бути? Зараз візьму прилад і будемо дивитися. Десь тут. І я, мабуть, щось бачу. Монетос, який не знаю, і, мабуть, мені здається, що теж срібний. А може і ні, може я й помиляюся. Ні, друзі, це не срібна, але це царьок. І це, я вважаю, що, мабуть, миколаївська монетка, одна копієчка Миколи Останнього, Миколи Другого. Гарна знахідка, ходимо далі. Підписуємося на канал, ставимо лайки і погнали далі шукати.
Ну що ж, друзі, на сьогодні наш коп завершується. Я вже потихеньку туди до машини йду. Вирішила до вас вийти. Тут, гляньте, така погода, у нас сніжок навустився. Просто чарівно, як взимку. Хоча сьогодні вже березень на дворі. Ну що ж, я вам хочу сказати, гарно день провела, як завжди. Я люблю такі виходи. Люблю покопати, походити наодинці, подумати про все. Ну і знайти цікаві знахідки, звісно. Знайшла сьогодні багато результатів. Мені б сподобалося і підвіска якась така цікава з камнем, і царська монета попадалася, і радянщина, і перстень такий цікавий. Я результатом сьогоднішнім просто, просто шикарно задоволена.
Е, що ж я вам хочу сказати ще? Нагадати, по-перше, е, за свою рубрику. Я вже одне відео випустила з нею. Всі люди, які бажають показати мені свої знахідки, ну, тобто не тільки мені, а й моїм підписникам, можете прислати мені їх в лічку. Ну, в Телеграм або Інстаграм, там в шапці профілю ви можете перейти до мене і все відправити. Я потім в наступних відео все виставлю, і ви подивитеся на свої знахідки вже, скажімо так, з екрана телевізора. Ну, а що я вам хочу сказати ще? Кому сподобалося, підпишіться на мене, підтримайте мене. Я тут третій місяць на каналі. Мені подобається, чим я займаюся, помімо того, що я ще й на роботу ходжу і займаюся домашніми справами. Підпишіться, лайк поставте і обов'язково прокоментуйте. Ну, а зараз я дойду до машини, всі знахідки виложу і Серіка почекаю і вам покажу, що ми знайшли. Так, ну що ж, друзі, ми вже біля машини, знахідки всі розклали, помили, ну і перейдемо до нашого перегляду. Я то все показувала вам, ну ще раз пройдусь так попутно. Гляньте, який гарний попався в мене перстень. Я думаю, що це середньовіччя. Ну, а якщо ви знаєте, що це за знахідка, то пишіть мені. Дивіться, стан просто чарівний. Попалася мені радянщина три копієчки, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. п'ять копійок рік не бачу, воно все залипше. Попався мені Олександр перший, от дві копієчки, така копієчка. Стан так собі теж, вся вона в патині. Ця знахідка мені дуже сподобалася, ви подивіться, це просто чарівно, якась підвіска чи що воно з камнем, все чітко видно. Хто знає, що це таке, знається в таких речах, ви напишіть обов'язково, нам цікаво дуже. Так, і ще попалася мені монета срібна п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять третього року, білон. Стан теж задовільний, гляньте, чекан просто, ну, помить її, відмочить в соді чи в уксусі, і буде чарівно. Ну, якось так. Ну, і тут у мене ще попалися кульки і така, не знаю навіть, що воно таке. Воно просто з зачіпом, я й забрала. Ну і перейдемо до знахідок Серіка. Серік тут <laughs> взагалі, я не знаю, де він ходив, мабуть, не зі мною просто. Попались три монети Миколи першого чи другого, да? Рік дуже погано видно. Ну, дивіться. Стан теж такий собі. Одна копійка, одна копійка, це у нас дві копієчки. Попався теж Олександр, більш всього, що капустина, в народі на неї говорять. Така залипш, дві копійки, але ж цікава знахідка. Срібна монета теж попалася йому. Це у нас царська, мабуть, який рік. Ну, дуже схожа на царську монету. п'ятнадцять копійок, не видно рік взагалі. Але ж мені здається, що це ще, ще, ще Микола йде.
Ну, то таке. Попались три в нього радянські монети, три гудзики, бачите, такі. Одна конинка. Це у нас від люльки, да?
Угу.
Ну, запчастина від люльки. Це не знаю, ми думали, мабуть, була монета, але подивіться, на якому вона тоненька, просто стерлася, як какалік на нього говорячи. Ну і самі цікаві знахідки, друзі, ви подивіться, який перстень. Просто шикарний. Я думаю, такий теж, як у мене був в попередньому, чи, мабуть, через одне відео. Навіть знак похожий, вирозблений такий. Більш всього, що теж середньовіччя. Ну, хто знає точно, то напишіть. Дуже гарний срібний крестик попався. Ну, на жаль, без вушка, але ж дивіться, в якому стані чарівному. Ну, як завжди, як завжди, Серік у нас що? З вістрям стріли. Де він їх знаходить, я не знаю. Гляньте, в якому гарному стані. Навіть отут з цим ось, як він називається?
Не знаю.
Ну, не, не важно. Ну і ось якась така мідна. Він подумав зразу, що це золото трохи.
В руці як було.
Да, ну, якось так. І ще попалося йому, дивіться, он яке класне підкова. І він говорить, що це з ножа. Я не знаю, можливо, воно з ножа, бачите, з двох сторон йде.
Ну, дивись.
Ану.
Оце розкладалося, а це було
Угу. Я зрозуміла. Ну, друзі, якщо так, то пишіть, якщо ні, то виправляйте нас. Якось так. Гарно відкопали, чарівний був день.
кусочок ще срібла ти.
А, ще дивіться ж, кусочок срібла він знайшов. Ну, молодець. Кому сподобалося, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте, лайкайте, будемо раді. Ну і що ж, до нових зустрічей. Ну що ж, друзі, а зараз рубрика, на яку я обіцяла. Ще люди згодилися прислати мені з інших міст свої знахідки цікаві в фотографіях. Я їх вже вмонтувала в відео. Ну що ж, приступимо до перегляду.